На шклі Павлового байка наклейки з найгучніших рок-фестивалів.
Тарасова гора, начиная там с две тысячи четвёртого года. Ну, тут не все наклейки существуют, наверное, не все, потому что уже некуда клеить.
Його колеса об'їздили дороги Європи та Азії. Сьогодні можливості байка Павло демонструватиме особливому клієнтові.
Привет.
Наталя хвора на Д Ц П. Її тіло щомиті хапає спазми, проте у неї безумна мрія зловити вітер на справжньому байкові.
А в мене таке враження, ніби весь світ з'їхав з глузду, щоб реалізувати мої мрії.
Жодних шоломів, жодних візків, все має бути як насправді. Через судоми і біль ноги і руки Наталі довго розгинають її друзі, аби дівчина змогла хоч якось триматися за Павла.
Що заява?
Наталя відома юристка. У неї вдома стоси тичок із судовими справами і жодного спогаду про невиліковну хворобу.
В будь-якій ситуації вона знаходить в собі сили, ну, залишатися веселою і це не показує, навіть якщо щось її турбує.
Це за дві години до поїздки на мотоциклі Наталя зізнається, мрія зловити вітра на байку вже не перший безумний вчинок.
Да я, напевно, завжди така неспокійна була. Енергії то багато, я ж не ходжу, не бігаю.
Коли скажеш "да", ми тебе кидаємо.
Ось вона стрибає на роуп-джампингу із київського пішохідного мосту просто у Дніпро.
Раз, два, три! Його! Не так страшно, як, як я думала. Але відчуття падіння — це неймовірно.
А ось вистрибує з літака на висоті чотирьох кілометрів.
Це класно, це весело, особливо коли тебе оточують люди, впевнені в собі, коли вони ні разу не здають.
Свої безумні вчинки вона планує з друзями. Її екстриму не зміг повторити ще жоден з них.
Мені просто цього хочеться. От. Розумом то я доганяю, що, по-перше, це небезпечно. Для мене це дуже важливо, щоб моє життя орієнтувало людей на якісь цілі, да, що якщо я змогла це, чому ти не зможеш?
Під музику Рамштайну, під ревище мотоциклу вона об'їжджає столичні тисняви. Заледве тримаючись у сідлі, радіє, як дитина. Сьогодні збулася ще одна її мрія.
А мені друзі казали, ти не зможеш, тобі треба тільки квадроцикл, ля-ля-ля та поля. А я змогла.
На цьому перелік її екстремальних вчинків не закінчується. Наталя розповідає вікнам, вже наступного року хоче пірнути з аквалангом. Борис Сичалко, Владислав Скворчевський, програма «Вікна», С Т Б.